Всім добрий день! Сьогодні 2 січня 23 року. Всіх поздравляю з Новим роком. Всім бажаю миру, здоров'я, щастя, нашій Україні перемоги. Ми зараз з Растенькою на Ланжероні в Одесі. Дуже теплий день. Зараз 10 градусів. Я зняла куртку, дивіться, в світері, так і то мені жарко. Зараз пройдемося трошки по берегу, покажу вам море. Планувала піти з Растею в Аркадію, але зараз не знаю. Растя, як завжди, ми їмо кістки на вулиці, бо даю їй багато свободи, а потім у нас проблеми. Тому зараз буду дивитися, як по її настрою, але трошки пройдемося. І вас запрошую. Пішли? Дуже багато людей на море. Дивіться, такий сонячний день. А ну, зараз я сіла, трошки встану, покажу вам. Ну, все, будемо йти, я буду щось розповідати вам. Починаємо з моря і пташок. Дивіться, яка краса і скільки людей, да? Клас. Ну, дуже тепло. Прям хочеться окунутися. Так, пішли. Растю держу на поводку, тому що все, вийшла із довіри. Растюня! І море трошки. Це з цього починаємо. Заряджаємося енергією моря. Пляж Отрада.
Зараз буду так іти і розповідати, як ми зустріли Новий рік. Десь в 12 дня 31-го по всій, Растя тягне, я йду, розповідаю. Десь о 12 дня по всій країні була воздушна тривога, але наша ВСУ спрацювала дуже гарно. Ну, не дивлячись на це, все одно були жертви і в Києві, і були і прильоти, і жертви. Ну, падлюки просто. Це не терористи, це хуже терористів. В Херсоні опять загинули люди. Стосовно Одеси, то десь на вечір світло вімкнули, але ще не було і 12 ночі, як знову була повітряна тривога, опять спрацювала гарно наша ЗСУ, дякую. Ну, Новий год такий, Новий рік такий, як сказати, в тих умовах, в яких ми знаходимося, більш-менш нормально. Послухали президента, випили по бокалу шампанського і лягли спати. Слухали президента, плакали всі. Ну, напевно, все як у всіх. Вчора була теж дуже гарна погода. Ми ходили, гуляли з Растю, ну, нічого не знімала, просто так в своїх думках щось. Ходили, гуляли. Ввечері вийшли вчора на Дерибасовську, нас же в останню мить поставили ялинку. Вроді казали, що ні, в Одесі ялинки не буде, а потім в останню мить все ж таки поставили цю ялинку. Я була серед тих, які були проти. Думаю, ні, зараз не на часі, які там ялинки, ну коли я її побачила, боже, вона така красива, з синьо-жовтою стрічкою ще. Ну клас. Так ми вийшли вчора з Растю, я з нею виходжу, ми живемо біля Дерибасівської, що в мене перекошене, а ну Растя, стой. Вчора вийшли з Растю, я з нею виходжу там годин там в 9 на вечірню прогулянку в туалет, так як ми живемо біля Дерибасівської, то йду там в горсад на Дерибасівську. І, боже, стільки було людей. Я стільки людей бачила ще перед війною. Всі гуляли, я думала, що Растю там затопче. <laughs> Такі прямо, ну, дуже багато. Ще був вже комендантська година з 11 вечора, навіть в новорічну ніч. А до нас приходив мій син на вечерю 31-го, і він теж недалеко від мене живе, і десь там в пів одинадцяти вечора він, ну, вирушив додому, а я вийшла з Растею його провести. І зайшла на Дерибасівську. Там взагалі нікого не було. Темрява і людей, ну, зовсім нікого. Тільки там поліцейські ходили. От, ну, всі придержувалися цю комендантську годину.
Ось так. Канатна дорога начебто працює. Растя, не тягні мене, начебто працює, але Растю туди не беруть, тому і мені там не місце. <laughs> Стосовно Херсона, то знайомі, з якими там я ще спілкуюся, які залишилися в місті, то кажуть, ще президент тільки закінчив свою промову, як таке почалося. Гатілі, як скажені. Попали в дитячу обласну лікарню, в басейн університету Підина. Що в мене перекручується ця камера? Дивіться. Боже, погода супер. Супер. Яка краса. А взагалі Херсон обстрілюють постійно, кожного дня. Там нема такого дня і такої ночі, щоб його не обстрілювали. Нема такого дня і такої ночі, щоб не гинули люди, ті, хто там залишився. У нас жінка з роботи писала в нашій групі, де я там раніше працювала, загинула під обстрілами, попала під обстріли зі своїм сином. Син в реанімації, а вона в морзі, нема кому поховати. Це взагалі жахіття. Ой. Зараз йдемо поверху. Прошлого разу ми спускалися туди донизу. Там теж пташок кормили, але сьогодні підемо поверху. Отак. Проти сонця. Дивіться, яка краса. Яка краса. <laughs> То я бачу красу, я не знаю. А дивлюся в телефон, що він знімає, і думаю, ну що там за краса? Ні, ну клас. Мені дуже це подобається місто. Мені дуже подобається море, по-перше. А це коли ще дерева, ну да, вони такі зараз оголені, але все ж таки ця травка, це, ну, не знаю, мені здається, що дуже красиво тут і дуже класно, що зробили цю трасу здоров'я. Спортмайданчик.
До речі, в Херсоні спортмайданчик, який побудував наш мер Ігор Колихаєв, ми навіть не знаємо о його долі, тому що він був затриманий там, і то кажуть, що він десь в полоні досі. Так ось, він біля політеха побудував спортмайданчик такий класний, що для нашого міста це ого-го, круто. Ми ніколи такого не бачили. І що в нього влучила ракета кончена. Дивіться, скільки людей. Ще хотіла розповісти про Катерину. Знесли ж пам'ятник Катерині, а ми ж живемо біля пам'ятника, де він стояв. І я вже побачила зранку новину, що там якась двіжуха, що готуються його прибрати. І ми вийшли коли з Растією, то дорога була оцеплена, там стояв якийсь кран такий, було багато людей, багато камер, багато фотоапаратів. І це все було на протязі дня. Ввечері я дивлюся, пам'ятник ще стоїть, коли ми з Растією виходили в 9 вечора на прогулянку. А потім наступного ранку я подивилася теж з новин, що його вночі прибрали. Ось, ну, ми вийшли з Растією, коли на прогулянку, вже його не було. Там вже прапор ну, стоїть, висить, цей наш український. І все. Потім прийшов до мене мій син, ми там пообідали щось, і, ну, я пішла його проводжати, він каже, давай трошки пройдемося. І ми йдемо, а він каже, отут музей. І ми такі з ним голову поворачуємо, дивимося, Катерина лежить. І пішли з нею ще пофоткались. Такий історичний момент. Попрощалися. Я написала прощання з Катериною. Ось так. Людей дуже багато, да? Трындець. <laughs> Трындець. Це теж мені тут дуже подобається, дуже красиво завжди.
Растюнька, Растюня, як ти відійшла трошки? Попустила? Дуже багато кісток валяється. Вона їх їсть, бо я даю їй свободу, біжить від мене, а потім у нас проблеми. З животиком, болить животик. Вже таку 100-метровку, от зараз я вам покажу, де там скамейка на скамейці. І не знайшла собі місто, де присісти. Хотіла трошки посидіти. Ну, їх тут не дуже видно. Ну так. Нема де сісти, да, Растя? Відпочити. Ну, біля туалету не дуже хочеться. <laughs> Але я трохи здивована, що вони тут свободні, ці скам'ячки.
Мы туда не пойдем. Мы не пойдем.
Ми вже на фінішній прямій. Ану. Тут сонце щось незрозуміло. І так повертається сонце, і так повертається сонце.
Сумку ложу. Надо брать однозначно.
Думала, то чайки, то дитинка. Так, ану, сиди. Ми вже в Аркадії. Ну, туди не підемо. Так, трошки зверху. Трошки сховалася від сонця, тому що не могла тут знімати, бо сонце сліпить. І ви нічого не побачите. Ну, людей багато, Аркадія живе, але так, все, цього Лас-Вегаса, до якого ми звикли, немає. Ну, я не знаю, що тут ввечері робиться. Ну, я думаю, десь так і ввечері. Бо світло вимикається. Дуже багато людей, чудовий день, але я вже одягла курточку, трошки тут вітерець. Чи може вже вечеріє, не знаю. Растя тягне, нічого не змінюється <laughs> в цих зйомках.
Але зараз я хочу піти по іншому шляху. Не так, як завжди, не по центральній алеї. Не знаю, що в мене вийде, бо я так ніколи не ходила, але знаю, що так ходять. Тому будемо зараз намагатися <laughs> знайти інший шлях. Так, ми ось по таким сходам красивим йдемо наверх. Ось і така. Растя неслухняна, да? І ми йдемо наверх. Растя, пішли. Зараз ми будемо йти поверху. Ага, як воно тут. Зрозуміло.
Красивая погода, да?
Отлично. Так, Растюня. Тут хтось живе, але я не можу зрозуміти, хто. Ну, може, тут переселенці. Зараз це якби літо, то тут було взагалі таке місце супер. Ну, там сонце світить. З цієї сторони не можу показати.
Ой, я выключил.
Тут ще щось прибирають, порядки наводять, щось підрізають. Ну, сонце осліпляє, не можу. Красиво, дуже. Ці дерева красиві. Так, а ну зараз трошки. Ось, яка краса. На останнє я покажу нашу ялинку. Дивіться, яка вона красива. Клас, да? Тут темрява, нічого не видно, але ялинка бомба. Синьо-жовтою стрічкою, клас. Все, з Новим роком ще раз. Слава Україні, героям слава, дякуємо ЗСУ.